Щоденно у книзі вічної пам'яті викарбовуються нові імена героїв, які у війні з російськими окупантами віддали власне життя заради батьківщини і кожного з нас. На жаль, наша громада втратила ще одного захисника. Сьогодні у невимовному горі і скорботі в останню земну дорогу наша громада навколішки проводжає Сергія Кирєєнка, героя-захисника, який повернувся додому на щиті. Сергій у перші ж дні вторгнення пішов добровольцем захищати батьківщину, бо не хотів, щоб моторошний жах війни докотився до рідного Борисполя, де залишилися найрідніші. Твердо і впевнено сказав рідним: хто, як не я, не зможу залишитися осторонь. Завжди чинити по совісті, не боятися перешкод, сміливо йти вперед. Саме такими принципами керувався у своєму житті Сергій. Він був дуже добрим, співчутливим до чужого горя, з відкритою, щирою душею. Сергій був напрочуд порядною, турботливою, чуйною і справедливою людиною. Ніколи не полишав незакінчену справу, не проходив повз, як треба було допомогти. Мав справжні золоті руки, з любов'ю і турботою власноруч облаштовував дім, щоб родині було затишно. Був найкращим, люблячим сином, чоловіком і татом. Поважав і цінував рідних та близьких. Мав багато друзів і приятелів, які відгукувалися про нього лише з теплотою і повагою. Відчував відповідальність перед побратимами, прагнув чим скоріше повернутися до них, щоб разом іти вперед, відвоювати у ворога рідну землю. Сергій Кирєєнко боровся за волю і свободу нашої держави та усією душею вірив у те, що наближає омріяну перемогу і повернеться до рідного дому. дев'ятого червня на Донеччині, будучи до, до останнього подиху вірним військовій присязі, з честю і до кінця виконавши свій військовий обов'язок, Сергій без вагань віддав своє життя заради нас.
Ми усією громадою розділяємо горе родини та той невимовний біль, який неможливо витримати. Згадаймо Сергія й усіх захисників хвилиною мовчання.
Герої підносяться на небеса, тримають землю під нашими ногами. Таким героєм був і Сергій. За першим покликом, взявши зброю до рук, він захищав наше місто, наш регіон, нашу країну. І, на жаль, віддав найцінніше, що в нього було, це його життя. Я хочу принести слова до родини, адже ви втратили найцінніше, що у вас було. Але ви і здобули. Здобули в моєму обличчі, в обличчі кожного побратима і кожного громадянина нашого міста міцну опору, який завжди готовий прийти вам на допомогу. Тому висловлюю вам слова співчуття і завжди розраховуйте на нас. А наш святий обов'язок – це пам'ятати. Адже душа живе рівно стільки, скільки ми пам'ятаємо про неї. І наш святий обов'язок ніколи знову не допустити. Тому ми маємо вчити наших дітей на сучасних героях, на таких героях, яким був Сергій. Слава Україні і слава нації!
Сьогодні сумний і траурний день для нашого дев'ятого батальйону. Ми прощаємося з нашим побратимом Сергієм. Сергій прийшов з перших днів, вступив до лав Збройних сил України, пішов захищати нашу неньку батьківщину. Ми запам'ятаємо його як порядного, скромного, чесного, о, людину з міцним характером. Вічна слава героям! Герої не вмирають! Слава Україні!
Сергій навчався в школі номер шість, у якій сьогодні працює його дружина Марина, навчається його донечка Вікторія. Дружний великий шкільний колектив вболівав і чекав на повернення Сергія. Коли йому потрібна була допомога, згуртований колектив миттєво закупив для нього тепловізор. Але не судилося.
Втратили велику людину. Але за покликом душі я сьогодні звернуся до тебе, як і тридцять років тому. Я скажу тобі: добрий ранок, мій маленький хлопчик.
А він стояв сором'язливо на цій першій лінійці, такий маленький, білявенький. І про що він думав? Хто зна? Ну, я гадаю, що, мабуть, про маму, болячно було першого дня. Він бачив мирне небо, як і сьогодні. В його обличчя світило сонечко ясне, вересневе, а він щулився від нього і закривався букетиком. Але неодмінно, я впевнена, він не думав про війну. Про таку жорстоку війну не думала дитина. Можливо, він думав про героїв, але про казкових. Боляче говорити сьогодні про таке лихо, про таке трагедію, про таку трагедію. І сумно. Війна злодійка, але вона виявляє серед нас справжніх героїв, таких як наш Сергій, і водночас забирає від нас золотих дітей.
Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.